Чого ти не визнаєш? Так це того, що Дамблдор сказав був тобі, що ти можеш помститися за смерть твоїх батьків, забравши в лорда Мелфоя його сина. Якщо вам сподобається моя творчість, поставте лайк, підпишіться на канал та порадьте його друзям. Також ви можете фінансово підтримати мою творчість, стати спонсором каналу або зробити донат на банку. Пропозиції по співпраці надсилайте на пошту або в Дірект інстаграму. Там я Марина Зірка. Контакти та інші деталі є у описі під відео. А ми починаємо! І ще одне. Тепер ви можете не тільки слухати свої улюблені аудіокнижки, а ще й насолоджуватися обкладинками, які зроблені у співпраці зі справжніми ілюстраторами та художниками в рамках проєкту «Творці творцям». В описі під відео будуть деталі не тільки про мене, а й про художника, який намалював цю обкладинку для нас із вами. Приємного прослуховування і перегляду! Ні, ні, це просто неправда. Гаррі глибоко вдихнув. Я не знав ані хто такий Дамблдор, ані хто такий Темний лорд, ані хто такі смертежери, ані як померли мої батьки. І дізнався лише за 3 дні до початку навчального року. Того дня, коли ми з тобою вперше зустрілися в крамниці одягу, ось тоді я дізнався. А Дамблдору навіть не до вподоби маглівська наука, чи принаймні він так каже. Я мав нагоду якось випробувати його. Помститися смертежерам через тебе мені ніколи не спадало на думку. Жодного разу аж дотепер. Я не знав, хто такі Мелфої, коли зустрів тебе в крамниці одягу, і ти мені сподобався. Запала довга тиша. Якби ж то я міг тобі довіряти, сказав Драко. Його голос тремтів. Якби ж я міг просто знати, що ти кажеш правду, все було б настільки простішим. А тоді на Драко зійшло осяяння. Це був спосіб дізнатися, чи Гаррі Поттер справді вірить у те, що каже, про те, що хоче допомогти гуртожитку Слизерин, та про те, що йому сумно через мамину смерть. Це незаконно, а позаяк йому доведеться обійтись без допомоги батька. То ще й небезпечно. І він навіть не може довірити Гаррі Поттерові допомогу, проте... Ну, добре, сказав Драко. Я пропоную визначальний експеримент. Який? Я хочу дати тобі краплю сироватки правди, сказав Драко. Лише одну краплю, щоб ти не міг брехати, але не був змушений відповідати. Я не знаю, де я її візьму, але я упевнюсь, що вона безпечна. Га, кахикнув Гаррі. На його обличчі застиг безпомічний вираз. Драко, то й во. Не кажи цього, сказав Драко. Його голос був твердим і спокійним. Якщо відмовишся, це теж буде швидким результатом мого експерименту.
Драко, я блоколог. Ой, це таке лайно. Мене тренував містер Бестер. Професор Квірел організував заняття. Послухай, Драко, я прийму одну краплю сироватки правди, якщо ти зможеш її дістати. Я просто попереджаю тебе, що я блоколог. Не найкращий. Але містер Бестер стверджує, що я можу ставити суцільний блок та, ймовірно, здатен протистояти сироватці правди. Ти першокласник! Це маячня якась. Є в тебе виманолог, якому ти довіряєш? Я залюбки продемонструю. Послухай, Драко, мені шкода, але хіба той факт, що я тобі сказав, нічого не вартий? Я міг би просто дозволити тобі провести експеримент і все. Чому? Ну чому ти завжди такий, Гаррі? Чому тобі обов'язково треба все зіпсувати, навіть коли це неможливо? І припини посміхатися, це не смішно. Вибач, мені дуже шкода, я знаю, що це не смішно. Пройшов деякий час, перш ніж Драко зміг опанувати себе. Та Гаррі мав рацію. Гаррі міг просто дозволити Драко дати йому сироватку правди. Якщо він і справді блоколог, Драко не знав, якого виманолога він міг би попросити зробити перевірку, але принаймні він міг спитати професора Квірела, чи все це правда. Чи міг Драко довіряти професорові Квірелу? Може, професор Квірел скаже будь-що, про що Гаррі його попросить? А тоді Драко згадав іншу річ, про яку Гаррі забув був запитати професора Квірела. І на думку йому спав інший тест. «Ти знаєш», – сказав Драко. «Ти знаєш, чого це мені коштуватиме, якщо я погоджусь з тим, що отрута, яка знищує гуртожиток Слизерин, це ненависть до чаклунів маглівського роду. І скажу, що смерть Лілі Поттер – це сумно. У цьому й полягає частина твого плану. Не кажи мені, що це не так». Гаррі нічого не сказав, що було з його боку дуже розумно. «Я хочу про щось попросити тебе в обмін на це», – сказав Драко. «А перед тим я б хотів провести ще один дослід». Драко розчахнув двері, на які йому вказали були портрети. І цього разу це були правильні двері. Перед ним відкрився невеличкий порожній кам'яний майданчик, окреслений нічним небом. Не такий дах, з якого він був скинув Гаррі, а малесенький охайний дворик, тільки високо над землею. З огорожею, з вишуканим різьбленням на плитах кам'яної підлоги. Стільки художнього таланту було вкладено у створення Гоґвортсу, це досі вселяло в Драко благоговіння. Напевно, був якийсь спосіб створити все це вмить, адже ніхто не міг би так детально проробити всю цю громаду послідовно, дрібниця за дрібницею. Замок змінювався, і кожний новий елемент був таким. Це настільки перевершує будь-яку магію сучасних тьмяних днів, що ніхто б не повірив в таке, якби сам Гоґвортс не був доказом.
Зимове нічне небо було безхмарним і простиглим. Тепер, в останні дні січня, темнішало задовго до настання учнівської комендантської години. У прозорому повітрі яскраво світилися зірки. Гаррі сказав був, що перебування під зірками йому допоможе. Драко торкнувся своїх грудей паличкою, звично ковзнув пальцями і сказав «термос». Тепло розлилося його тілом, починаючи з серця. Вітер все ще дув йому в обличчя, але йому більше не було холодно. «Термос!» – почув він голос Гаррі позаду себе. Разом вони підійшли до поручнів, щоб подивитися на терени Гоґвортсу далеко внизу. Драко спробував прикинути, чи вони були на одній з тих веж, що їх видно ззовні, і зрозумів, що зараз в нього не зовсім виходить уявити собі Гоґвортс ззовні. А щодо території внизу, то вона виглядала так само – розмитим силуетом бовванів заборонений ліс. Від Гоґвортського озера відблискувало місячне світло. «Знаєш», – почувся тихий голос Гаррі десь збоку від нього, де той так само спирався руками на поручень. «Одного магли дійсно не розуміють, що варто було б на ніч вимикати все це їхнє світло. Ніколи не вимикають, ані на годину раз на місяць, ані на 15 хвилиночок раз на рік. Фотони розсіюються в атмосфері і засвічують все, крім найяскравіших зірок. І нічне небо вже зовсім не так виглядає, хіба якщо від'їхати подалі від всіх міст. Одного разу, подивившись на небо над Гоґвортсом, вже важко уявити собі життя в маглівському місті, де не видно зірок. Точно не захочеш провести все своє життя в маглівських містах, якщо бачив хоча б раз нічне небо над Гоґвортсом. Драко глянув на Гаррі і побачив, що той задер голову догори і роздивляється чумацький шлях, величезною аркою навислий над темрявою. «Звісно», – продовжив Гаррі так само тихо. «А взагалі з землі нормально зірок не видно, позаяк повітря завжди заважає. Якщо хочеш побачити, як зірки горять по-справжньому, яскраво й невблаганно, які вони насправді, треба дивитися звідкись де-інде. У тебе бувало так, Драко, коли тобі хотілося підхопитися в нічне небо і піти шукати чогось цікавого довкола інших, далеких сонць? Якби могутність магії не знала обмежень, якби ти міг зробити будь-що, чи це було б серед речей, що ти б їх зробив?» Запанувала тиша, а тоді Драко усвідомив, що від нього очікують відповіді. «Я ніколи раніше не думав про таке», – сказав Драко. Несвідомо він теж стишив голос. «Ти дійсно гадаєш, що хтось колись таке зможе?»
Я не думаю, що це буде просто, сказав Гаррі. Та я знаю, що не збираюся все своє життя провести на землі. Це було б сміховинно, якби Драко не знав, що вже були магли, що спромоглися полетіти з землі і навіть без використання магії. Щоб пройти твою перевірку, сказав Гаррі, я скажу, що для мене означає ця думка. Уся цілком, а не скорочена версія, яку я намагався тобі роз'яснити раніше. Але ти будеш у змозі зрозуміти, що це саме та думка, просто більш загальна. Отже, моя версія думки, Драко, полягає в тому, що ми дістанемося зірок і, можливо, знайдемо там інших людей. Якщо так, то вони, певно, не будуть на нас схожі. Це можуть бути істоти, що ростуть як кристали, чи великі краплі, що пульсують, чи вони можуть бути створені з магії, я про це подумав лише зараз. Отже, враховуючи, які вони дивні, як впізнати особистість? Не за формою, не за тим, скільки в них рук чи ніг, не за тим, з якої речовини вони складаються. Плоть – це кристали чи щось, чого я й уявити не можу. Можна розпізнати, що вони люди за їхнім розумом. Та навіть їхній розум не працюватиме, як наш. Але будь-що, що живе, думає, усвідомлює себе і не хоче померти. Це сумно. Драко, сумно, що цій людині доводиться помирати, адже вона цього не хоче. Порівняно з тими, хто може жити поряд з іншими зірками, кожна людська істота, що колись жила, ми всі ніби браття та сестри. Нас ледве можна розрізнити. Інопланетяни, що зустрінуть нас, не бачитимуть британців чи французів. Вони не зможуть їх розрізнити. Вони бачитимуть просто людських істот. Людей, що можуть любити, ненавидіти, сміятися і плакати. І для них, для тих, хто там, ми всі через це будемо ніби горошини в одному стручку. Втім, вони будуть іншими, справді іншими. Але це не зупинить нас і не зупинить їх, якщо ми захочемо разом бути друзями. Гаррі здійняв паличку, а Драко відвернувся, як і обіцяв. Він дивився на кам'яну підлогу і кам'янисту стіну, в якій були двері. Драко обіцяв був не дивитися і нікому не казати про те, що сказав Гаррі, як і про все інше, що сталося цієї ночі. Хоча він не знав, чому це має бути аж такою таємницею. «Я маю мрію», – почув Драко голос Гаррі, що колись розумних істот оцінюватимуть за їхнім розумом, а не за їхнім кольором, формою чи речовиною, з якої вони зроблені, чи за тим, ким були їхні батьки. Бо якщо ми колись зможемо подружитися з кришталевими штуками, то як безглуздо, якщо ми не зможемо подружитися з маглородцями, що тієї ж форми, як ми, думають, як ми, і схожі з нами, як горошини в стручку. Кришталеві штуки навіть не зможуть нас розрізнити. Невже можливо уявити, щоб ненависть, яка отруює гуртожиток Слизерин, варто було взяти з собою до зірок? Кожне життя неоціненне. Усе, що думає, усвідомлює себе і не хоче померти.
Життя Лілі Поттер було неоціненним, і життя Нарциси Мелфой було неоціненним. Хоча для них вже запізно, і це сумно, що вони померли. Але є інші життя, що досі живуть і за які варто боротися. Твоє життя, моє життя, життя Герміони Грейнджер. Усі життя на землі і всі життя поза нею, які треба обороняти і захищати. Експекто патронум! І було світло. Усе стало срібним у цьому світлі. Кам'яна підлога, кам'яна стіна, двері, огорожа, відбиття світло було таким сліпучим, що ледве можна було це все розгледіти. Видавалося, що навіть повітря сяяло, а світло ставало яскравішим, яскравішим і ще яскравішим. Коли світло згасло, це було шоком. Драко автоматично дістав носовичок з мантії і лише тоді зрозумів, що плаче. «Ось твій результат досліду», – тихо сказав Гаррі. «Я справді вірю в цю думку». Драко повільно обернувся до Гаррі, що вже опустив паличку. «Це ж якийсь фокус, правда?» – запитав Драко. Він просто не міг витримати більше потрясінь. «Твій патронус не може справді бути таким яскравим». І втім, це було світло патронуса. Коли вже знаєш, на що дивитися, то його ні з чим не сплутаєш. Це була істинна форма чарів патронуса. Вона дозволяє необмежено вкладати свою силу в патронус. І доки ти не спитав, я не в Дамблдора цього навчився. Він не знає таємниці і не зміг би створити такого патронуса, якби знав. Я розгадав загадку сам. І я знав, щойно зрозумів, що про це закляття не можна говорити. Заради тебе я пройшов твою перевірку. Але ти не маєш нікому про це казати, Драко. Драко вже ні в чому не був упевнений. Він не знав, де була справжня сила чи правда. Подвійний зір, подвійний зір. Драко хотів назвати ідеали Гаррі слабкістю, гафелпафською дурницею, тим типом брехні, яку правителі згодовують населення для заспокоєння. І що Гаррі був достатньо дурним, щоб самому в неї повірити. Дурня, що її сприйняли серйозно і підвели до божевільних висот, піднесли до самих зірок. Щось гарне і приховане, таємниче та яскраве. «Чи зможу?» – прошепотів Драко. «Я колись створити такого патронуса?» Якщо завжди шукатимеш правди, якщо не відкидатимеш теплі думки, коли натраплятимеш на них, то я впевнений, що зможеш. Гадаю, людина може досягти будь-чого, якщо старатиметься достатньо довго. Навіть зірок. Драко знову протер очі носовичком. «Нам треба повертатися всередину», – нерівно сказав він. Хтось міг побачити це все світло. Гаррі кивнув та пішов до дверей. Драко востаннє поглянув на нічне небо перед тим, як піти слідом.
Ким був хлопчик, що вижив, що він вже був блокологом, міг створювати істинну форму чарів Патронуса і робити інші дивні речі? Яким був Патронус Гаррі, що його не можна бачити? Драко не ставив цих питань, бо Гаррі міг і відповісти, а Драко не готовий був до подальших потрясінь сьогодні. Зовсім. Ще одне потрясіння, і його голова просто впаде з пліч і поскаче. Поскаче коридорами Гоґвортсу. Вони пірнули в невеличку нішу замість того, щоб долати весь шлях до звичної кімнати на прохання Драко. Він був надто знервованим, щоб відкладати далі. Драко звів бар'єр тиші і з безмовним питанням подивився на Гаррі. «Я обміркував це», – сказав Гаррі. «Я зроблю це, але є 5 умов». 5? Так, 5. Послухай, Драко, така обітниця просто проситься десь піти страшенно не так. Ти сам знаєш, що якби це була п'єса, то вона обернулася б чимось жахливим. Ну, тут не п'єса. Дамблдор вбив матір, він лихий. Це одна з тих речей, про які ти кажеш, що вони не мають бути складними. Драко, обережно сказав Гаррі. Я знаю лише те, що ти кажеш, що Луціус каже, що Дамблдор каже, що він вбив Нарцису. Щоб цілковито в це повірити, я маю довіряти тобі, і Луціусові, і Дамблдорові. Отже, як я й казав, є умови. Перша, ти в будь-який час можеш звільнити мене від обітниці, якщо тобі більше вона не здаватиметься слушною. Звісно, це має бути свідоме і навмисне рішення з твого боку, а не щось на кшталт невдало кинутих слів. Гаразд, сказав Драко. Це звучало безпечно. Друга умова. Я даю обітницю вважати ворогом будь-кого, хто вбив Нарцису, що я визначу якомога краще в міру моїх здібностей раціоналіста. Чи то буде Дамблдор, чи хтось інший. І я обіцяю, що використовуватиму свої здібності раціоналіста наповну, щоб моє судження було чесним. Згода? Мені це не до вподоби, сказав Драко. І це було так. Уся суть була в тому, щоб змусити Гаррі ніколи не бути на боці Дамблдора. Втім, якщо Гаррі був чесним, то він доволі скоро визначить Дамблдора як винного. А якщо він був нечесним, то він вже порушив своє слово. Проте я погоджуюся. Третя умова. Нарцису мали спалити живцем. Якщо ця частина історії перебільшення, щоб все звучало ще гірше, то я сам вирішую, тримати цю обітницю чи ні. Хороші люди інколи мають вбивати, але вони не мають катувати людей до смерті. Саме через те, що Нарцису спалили живцем, я знаю, що хай хто це зробив, лихий. Драко стримався. Ледве. Четверта умова. Якщо руки самої Нарциси не чисті, і, скажімо, вона довела до божевілля чиюсь дитину круціатусом, і та людина спалила Нарцису з помсти, то все знову зможе бути скасовано. Бо спалити її було однаково неправильним. Вони мали просто вбити її без болю. Але це не таке саме зло, як в разі, якщо вона просто любила Луціуса і ніколи не робила нічого поганого, як ти сказав.
П'ята умова. Якщо того, хто вбив Нарцису, якимось чином обдурили, щоб він це зробив, то моїм ворогом буде та людина, що обдурила. Все це справді звучить, ніби ти плануєш якимось чином викрутитися. Драко, я не записуватиму у вороги хорошу людину ані для тебе, ані для будь-кого. Я маю справді вірити, що вона справді на боці зла. Але я обмірковував це, і мені здається, що якщо Нарциса сама невинна у злі, просто закохалася в Луціуса і вирішила бути його дружиною, тоді хай хто спалив її живцем у власній спальні, навряд чи хороший хлопець. І я візьму обітницю вважати ворогом будь-кого, хто спричинив це, хоч Дамблдора, хоч когось іншого, хіба що ти з власної волі звільниш мене від обітниці. Сподіваюся, через це все не піде шкереберть, як сталося б у п'єсі. Я незадоволений, сказав Драко. Але гаразд. Ти обіцяєш вважати вбивцю моєї матері своїм ворогом, а я? Гаррі терпляче чекав, доки Драко намагався відновити голос. Я допоможу тобі виправити проблему Слизерину з ненавистю до маглородців, пошепки завершив Драко. І скажу, що це сумно, що Лілі Поттер померла. Хай буде так, сказав Гаррі. І було це зроблено. Розлам, Драко знав, щойно трохи поширшав. Ні, не трохи, сильно. Він відчував, ніби його відносить в океан. Він загублюється і його відносить усе далі й далі від берега, далі й далі від дому. Перепрошую, сказав Драко. Він відвернувся від Гаррі та спробував заспокоїтися. Він мав провести цей дослід і не хотів зазнати невдачі через те, що нервує чи соромиться. Драко здійняв паличку в початкову позицію для чарів Патронуса. Він згадав, як падав з мітли, біль, страх. Уявив, що страх надходить від високої фігури в плащі, що скидалася на мерця, що його залишили у воді. А тоді Драко заплющив очі, щоб ліпше згадати, як батько тримав його маленькі холодні руки у власних теплих та сильних. «Не бійся, сину, я тут». Він різко змахнув паличкою, щоб відігнати страх, і здивувався її силі. А тоді згадав, що батько не загубився, що він ніколи його не загубить, що він завжди буде поряд і буде сильним, хай що трапиться з Драко. Та закричав: «Експекто патронум!» Драко розплющив очі. І сяйниста змія поглянула на нього ані трохи не менш яскраво, ніж перше. Він почув, як Гаррі видихнув, ніби від полегшення, за його спиною. Драко поглянув на біле світло. Видавалося, що все ж таки він не повністю загублений. «Це нагадало мені», – сказав Драко по деякому часі. «Можна ми перевіримо мою гіпотезу щодо того, як за допомогою патронусів відправляти повідомлення?»
А це мене здивує, бо мені достатньо сюрпризів на сьогодні. Гаррі стверджував, що ідея зовсім не дивна, і він не міг уявити, що тут може здивувати Драко, через що він чомусь нервував лише більше. Але Драко розумів, як важливо мати змогу надсилати повідомлення в надзвичайних ситуаціях. Хитрість, чи принаймні в цьому була гіпотеза Гаррі, була в тому, щоб хотіти розповсюдити гарні новини. Хотіти, щоб одержувач дізнався правду про ту щасливу думку, яку ти використав для створення патронуса. Тільки замість того, щоб розповісти одержувачу словами, сам патронус був повідомленням. Самим бажанням продемонструвати це патронус піде до них. «Перекажи Гаррі», – сказав Драко світлій змії, хоча Гаррі стояв лише за декілька кроків від нього з іншого боку кімнати. Бійся зеленої мавпи. Це був знак в одній з п'єс, яку Драко колись бачив. І, як і раніше на станції Кінгс-Крос, Драко хотів, щоб Гаррі дізнався, що батько завжди про нього піклувався. Тільки цього разу, замість того, щоб сказати йому про це словами, він хотів сказати це найщасливішою думкою. Яскрава змія поплазувала на інший бік кімнати. Видавалося, вона повзе більше повітрям, ніж каменем. Вона дісталася Гаррі після нетривалої подорожі. І сказала Гаррі дивним голосом, який, напевно, чули інші люди, коли Драко розмовляв. «Бійся зеленої мавпи». Сказав Гаррі. Змія поплазувала підлогою назад до Драко. Гаррі каже, що повідомлення отримано і підтверджено, сказав сяйнистий синій крайт голосом Драко. А розмовляти з патронусами трохи дивно. Чого ти так на мене дивишся? Запитав спадкоємець Слизерина. Наслідки. Гаррі витріщався на Драко. Ти маєш на увазі лише магічних змій, так? Ні, відповів Драко. Він був доволі блідим і досі трохи заїкався, але принаймні безглуздий шум, що він його видавав раніше, вже припинився. Ти можеш розмовляти парсел мовою. Це мова усіх змій звідусілля. Ти можеш розуміти будь-яку змію, коли вона розмовляє, а вони розуміють тебе, коли ти розмовляєш з ними. Гаррі, ну ти ніяк не можеш вірити, що тебе розподілили до Рейвенклову. Ти спадкоємець Слизерина. Змії розумні?